Колись давно жив-був собі один чоловік, філософ Діоген. Кажуть, що він ходив по місту зі свічею, ходив і світив на людей, заглядаючи їм у очі. Його питали, що він робить. Він говорив: «Шукаю людину». Ми не знаємо точно, що він хотів цим сказати. Може, що так часто ми губимо людину у собі. А може, що навіть удень нам потрібно особливе світло, щоб змогти бачити один у одному людину. За свою багатовікову історію ми, люди, вибудували на цій землі багато мурів. Деякі з них були важливі і корисні, вони охороняли, захищали, давали притулок. Деякі ж ми створили із страху, із небажання бачити один одного, бути разом. Впродовж віків дуже часто було так, що людей неповносправних суспільство намагалося маргіналізувати, тобто виставити за межі, обгородити муром. В останнє століття, зокрема, муром спецзакладів, спецінтернатів. Ми не бажали їх бачити, ми боялися їх бачити. Звідки цей страх і чого ми насправді боїмося? Того, що вони інші, не зовсім такі, як ми, і ми не знаємо, як з ними бути? Чи за цим небажанням бачити є і наш страх неповносправності, бо це нагадує нам про нашу крихкість, ранимість, про те, що неповносправність може статися у долі кожної людини. Чи може у цьому страху і наш страх подивитися у очі людині, яка чується відкиненою, самотньою, і нам страшно побачити її біль, бо якщо ми справді дозволимо собі його побачити, почути, нам буде так непросто йти далі своєю дорогою. І коли ми відгородили неповносправних осіб мурами, видимими і невидимими, нам так непросто вже бачити, відчувати, розуміти їх. І тоді наше бачення може уже визначатися різними негативними стереотипами та упередженнями. Тоді ми дивимося і не бачимо.
Коли тебе не бачать, ти не можеш знати, хто ти є. Коли тебе не хочуть бачити, ти можеш відчувати себе не вартим того, щоб бути побаченим. І тоді ми самі можемо закрити своє серце за внутрішніми мурами. Ми можемо відчувати себе тоді зайвими у цьому світі.
Просто обідно за нашу державу, що для неповносправних ми вважаємося якби ніхто.
Ми колись відчувалися зайвими, не сприймали нас такими, якими ми є, і рахували, що нам не місце в загальному суспільстві, в загальній компанії, в загальному товаристві.
Мені доводилося зустрічати, що не раз, коли я йду по вулиці, просто прогулююсь, то людям чомусь стає смішно. Або вони обертають голову так, ніби ніколи таких людей, як ми, не бачили.
Дуже заважають стереотипи, коли дивляться на тебе як на людину з особливими потребами і не оцінюють твоїх особливих здібностей даних. Коли я поступала у вуз, мене запитали, навіщо інваліду вища освіта.
Коли я була маленька і ми з мамою ходили на поліклініку, то лікарів дивувало, що я весь час посміхаюся, і багато з них питалися, а чого вона у вас завжди посміхається? Для людей це було дивно.
Я росла з ДЦП, відчуваючи, що те, якою я є, відлякує інших – вчителів, друзів. Мені було боляче від того, що, гарно розповідаючи вірші, мене не пускали на сцену, тому що це не завжди виглядало естетично, і багато хто цього боявся.
Я навчаюся в університеті, і кожного дня, коли я їжджу на навчання маршруткою, дуже часто мені маршрутки не зупиняються, бо вони не хочуть чекати на те, коли я сяду в маршрутку і вийду.
Дуже часто в суспільстві ми відчуваємо жаль до стану наших дітей. А ми би хотіли відчувати розуміння наших потреб. Ми такі самі люди, як і всі люди, наші діти такі самі діти, як і діти інших, просто ми маємо інші потреби.
Хотілося б, щоб люди бачили передовсім людину на візку, а не візок в першу чергу. І друге, що ви бачили емоції людей з неповносправністю, просто як емоції, але не тому, що вони неповносправні. Ми буваємо сумні, радісні, тривожні, але це має зовсім інші причини, не тому, що я на візку.
Для мене в житті важливо, щоб люди мене розуміли і не упереджено ставилися.
Нам так важливо відкрити один одного, побачити один одного. Потреба бути побаченим і прийнятим таким, як ти є, з усіма твоїми дарами і твоїми обмеженнями є у серці кожної людини. І для неповносправної людини це теж так важливо – бути прийнятою, бути запрошеною до стосунку, до дружби.
Я маю велику таку особливість бути в спільноті «Віра і світло» і також «Лярш». І це спільноти, в основі яких є дружити з особами розумово неповносправними. Так само, як Ісус сказав, я не називаю вас рабами, а називаю вас друзями. І те, що ми в наших спільнотах «Лярш», «Віра і світло» дружимо з особами розумово неповносправними, які, може, не мають таких інтелектуальних знань, не вміють багато чого робити, але те, що ми в них відкриваємо серце, яке любить, і любить дуже глибоко, і любить, власне, оцю нашу людськість, нашу людську природу, це є дуже важливим. Тоді ми, напевно, не звертаємо уваги на якісь особливості фізичні чи розумові. Дружба стає такою самоціллю.
Деколи люди з особливими потребами, вони не спілкуються так, як ми, мовою, словами, але вони спілкуються на іншому рівні, на рівні дотику, який промовляє набагато глибше і більше, бо це промовляє до серця людини.
Коли я прийшла до спільноти Лярш Ковчег, то думала, що затримуюсь лише на місяць, другий, поки не знайду роботи по спеціальності. Але потім якось зрозуміла, що не те, що я можу цим людям щось дати, але є тут щось таке, що я отримую набагато більше. Щось таке, що змусило мене відчувати, що я є вдома і я хочу тут залишитись. І так дуже-дуже все мрію, коли хтось приїжджає за кордону і каже, що він є в спільноті Лярш Ковчег 30 років. Я так дуже хочу вірити в те, що пройде час, і я скажу колись, я є в спільноті Лярш Ковчег теж 30 років.
Будувати стосунок дружби – це у великій мірі дивитися один на одного, відкриватися один одному. Коли ми дивимося один на одного серцем, ми можемо побачити оту глибинну первозданну красу, яка є у кожному з нас. Усі ми у глибині маємо одне серце, яке бажає любити і бути любленим, яке бажає єдності і миру. В стосунку дружби з неповносправною особою ми відкриваємо її красу, її серце, але і своє також. Ми відкриваємо нашу глибоку спрагу справжніх стосунків дружби, любові, безумовного прийняття. Сучасна наука розвитку людини однозначно визнає, що усі ми, діти, дорослі, старенькі, потребуємо стосунку безпечної прив'язаності. Тільки у такому стосунку ми можемо вповні реалізувати свою природу, можемо дозріти і принести плоди свого життя, стати вповні собою, стати вповні людьми. Коли ми будуємо стосунок дружби з неповносправною людиною, у ньому ми можемо відкрити її красу, її дари, тому що кожна людина має свої дари, і кожна приходить у цей світ принести цей плід. Неповносправні люди різні, і дари їх різні. Дуже часто ці дари – це дари сердечності, любові, простоти, безпосередності, радості. Дар неповносправних осіб часто є і теж у тому, що вони можуть викликати цю сердечність у нас.
Світ неповносправних мене дуже змінив. Я ще і ще раз переконалася, як я подивилася на світ неповносправних, що в світі важливі стосунки, тільки стосунки.
Вони вміють більше радіти, краще радіти, тішитися світом. І вони мають більше внутрішньої свободи. І то те, що я забрала від неповносправних, і воно стало моїм таким подарунком від них. Неповносправна людина, так само як повносправна, вона може бути щасливою, може бути нещасливою. Залежить, де вона живе, хто її оточує, як багато любові вона має, або як мало вона її має.
Я ніколи не задумувалася, чому я щаслива. Я просто буваю щаслива. Мій візок мені не заважає тішитися від того, що прийшла весна, розквітли квіти, світить сонечко, я чую спів пташок. Я гуляю в парку, для мене це є радість. І не усміхатися в такий момент я просто не можу. Може, для когось це є дивно, я не знаю.
Насправді я є дуже щасливою, тому що в мене є багато друзів, і не тільки серед неповносправних, але і так моїх одногрупників, які завжди мені приходять на допомогу, якщо мені потрібно, і то чудово.
У мене є багато друзів, я можу відвідувати багато цікавих місць, можу так само сприймати цей світ, як всі інші здорові особи, цілком повносправні.
Я щаслива, коли мене розуміють.
Щастя йде від Бога. Для щастя не обов'язково ходити, для щастя обов'язково любити.
Звісно, що в даний час в нашому суспільстві людині з неповносправністю складніше, важче реалізувати себе. І це так само є реальність. Але це не є стопроцентне заперечення того, що не можна себе реалізувати. Це є складніше. Це потребує більше зусиль, це потребує допомоги більшої кількості людей, підтримки, але це є реально.
Жан Ваньє, засновник спільнот Ляршу та Віри і Світла, часто підкреслює, що неповносправні особи є за євангельським висловом отим каменем, що його відкинули будівничі, але який у Божому задумі є наріжним каменем, на якому будується храм.
Коли ми будуємо суспільство, у якому ми не хочемо нікого ізолювати за мури, у якому ми приймаємо кожну людину, ми творимо суспільство, у якому буде більше гармонії, миру, розвитку. Тоді наше суспільство стає як мозаїка, у якій кожна людина має своє важливе місце. І у той же спосіб, як дружба з неповносправною особою може зробити нас більш людяними, так само і прийняття, інтеграція неповносправних осіб веде до гуманізації суспільства. Коли ми демонтуємо зовнішні мури, видимі і невидимі, то у той самий спосіб ми демонтуємо і мури у нашому серці, довкола нашого серця. І тоді воно стає більш вільним, щоб могти любити, щоб могти творити життя.